Пані та панове, доброго дня! З вами магазин Еверест. І той, хто має вдома металопластикові вікна і додивиться це відео, буде знати, як заощадити гарну суму грошей, нервові клітини і не втрапити в халепу, яку я вам зараз опишу. Хочу, щоб ви звернули увагу на ось ці дві запчастини. Це нижні упорні петлі в металопластикових вікнах. Одна з них, щоправда, новенька, а друга, щоправда, пожила і вмерла. Якщо у вас віконце вдома є, уявімо, що це віконечко в вашому домі, то в таких віконечках є верхня петля, на неї ще кажуть ножниці, і в самому низу ми маємо ось таку гарну, яскраву, новеньку опорну петлю. На цю петлю лягає вся вага абсолютно відкривної частинки, і в випадку, якщо вона у вас стане ось такою, то вона успішно ламається, вся ось оця частинка у вас вивалюється і висить на оцих от ножницях. Відповідно, зачинити віконечко ви не можете, на дворі у вас ось така зима, і ви починаєте бігати і шукати майстра. Майстре, рятуй, майстре, міняй. Але ж якщо в нас нижня петелька ось така, як ви думаєте, верхня петелька у нас краща? А для чого я вам про це розповідаю? Для того, щоб замінити ось цю нижню петельку, нам обов'язково потрібно зняти ось цю верхню. Так от, що до цього призвело? Чому вони стали ось такими? Ви знаєте, є така гарна українська приказка, що скупий платить двічі. Тому <clears throat> розпочну свою історію з того, <clears throat> що зазвичай ця ситуація трапляється з тими, хто купує, скажімо так, вікна в дешевому сегменті, шукає хлопців, які <clears throat> скажімо так, за гарний обід їх ті вікна змонтують. І в результаті що ми маємо? Ми маємо змонтовану конструкцію, яка сама по собі по енергощадності вона є досить холодною і досить часто на ній утворюється на склі конденсат, який пливе донизу. Конденсат утворюється і на склі, конденсат утворюється і на пластику, конденсат утворюється і у відкосах, що в свою чергу чорніють і цвітуть. Ну і файні домогосподині, звичайно, що починають це все прибирати. Вимивати цю всю чорноту ось тут, вимивати відкоси по периметру, але роблять вони це з гарними миючими засобами, агресивними, досить там такими, що з'їдають і <laughs> чорноту на відкосах, і з'їдають весь захисний шар на металі. Тому з часом відбувається така дивна історія, коли ви відкриваєте своє віконечко, цей метал уже повністю мертвий, він ніколи не доглядався, не оброблявся, не змазувався, і він ламається.
Що можна? Звичайно, що, ну, ми можемо поставити таку петлю. При умові, що механіка мається на увазі відкривних елементів всередині ваших конструкцій, ось оці всі речі, не перетворилися на отакий самий брухт. Ми витрачаємо досить великий об'єм часу для того, щоб це все, що в вашому віконечку ось тут по периметру працює, відчистити, промазати, а головне, нам треба було витратити купу часу, просто купу різних хімічних засобів, які перетворюють іржу і дозволяють нам дістати штифт, щоб зняти в цілком ось цю створочку і потім прикрутити ось оцю нову петельку. Тому, шановні пані і панове, не втрапляйте, будь ласка, в халепу, доглядайте за своїми віконцями, звертайтесь до кваліфікованих майстрів стосовно регулювання цих віконець і обслуговування. Але вже якщо у вас трапилась така біда, то, будь ласка, <clears throat> находьте контакти, пишіть, дзвоніть, спробуємо вам допомогти. А в ідеалі не заощаджуйте, будь ласка, на продукції. До речі, компанія Вікнарьов робить якісні чудові вікна, які я пропоную своїм клієнтам. Ставить гарну, файну механіку. Майстри, які працюють з нами, роблять чудовий монтаж, і у вас апріорі не буде виникати проблем конденсату, почорнінь, цвітінь і так далі. Тому будемо раді бачити вас в нашому салоні-магазині «Еверест». Мене звати Юрій. Звертайтеся.